Сидить Миколай у конці стола, рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі. Голівку склонив, синоньку труди. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі. А свої сльози Дунай розлився. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі. А Дунає Христос ховався. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі. Христа берегли, на хрест розп'яли. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі.
Христос народився! Наш гурт бажає вам миру над головою, щоб не було війни, щоб вона нарешті закінчилася. І всі були щасливі, здорові, і відроджували українські традиції, бо ми є сама найбагатша, найкультурніша нація на землі. І хочемо вам зараз заспівати таку стару повстанську колядку. Сумний
Святий вечір, 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом Не вечеряють, тато на чужині, за синами плаче, мамін їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мамін їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандери, щоб служити Україні. Третій пішов у Бандери, щоб служити Україні.
Слава Україні!
Героям слава!